Добрий раночок. Бомба, пушка, ракета, петарда. Шліфмашинка ексцентрикова. Дивіться. Давно просто їх не було, ми получили їх, їх давно не було, їх розпродали і появились на фірми, соответственно, появились в нас. Техасік на сьогоднішній день, ну, дуже подобається мені цей інструмент. Чому? По-перше, це 3 роки гарантії. Це по-перше. По-друге, якість взяти з аналогом, допустим, якість ну, набагато краще. І це по-друге. По-третє, в нас ця от шліфмашинка, вона коштує 1350 гривень. У нас така сама була фірми Мьохт. Фірми Мьохт ценник був 1000 гривень, по-моєму, або 1100, щось таке. Продали їх, поки їх нема. Но їх чому люди не полюбляють? Тому що в них нема регулювання обертів. Тут регулювання обертів присутня. Ціна там 200 гривень, ну, образно 200-300 гривень воно дорожче, але це дуже зручна ця функція, которая очень нужна в этом процессе, в шлифовке чего-либо там. Давайте я її покажу вам. Ви побачите. Ціна 1350 гривень. Потужність у нас її йде на скільки? 350 Вт. Що стосовно якості, я сказав. Тут дивіться, тут у нас вже йде подвійна ізоляція посилена. Тут у нас іде довжина резинового кабеля 3 метри і регулювання обертів від 3000 до 13 тисяч обертів в хвилину. Ну, це багато. Їх дуже полюбляють люди, у нас їх багато купляють, замовляють. Тут наші місні приходять, також замовляють люди, вже відправляємо нову пошту. Пошту ми відправляємо наложним платежем без предоплат, щоб ви розуміли, що ми предоплати не беремо. Ви зателефонували, ми записали адресу, ми відправили, ви отримали, побачили її, вона вам сподобалася. Ви кеш віддали на новій почті, забрали, приїхали додому, почали собі там шліфувати там і проче остальне. Так що, ну то таке, то лірика. Дивіться, що воно себе представляє. У нас такий йде вже пилесмок, <laughs> пилесборник.
Стружку. Я, кстати, собі додому теж взяв таку шліфмашинку, робив лестницю і брав собі, шліфував лестниці, різні просто ліпучки ти клеїш, там, допустим, 120, 150, 40, 60, ну все то, що тобі там треба. Там крупно спочатку, потім крупно пройшовся, я брав середню 80-ку, а потім вже фініш кидав, там, по-моєму, 100, 180-ку я шліфував. Ну, у мене такі ступеньки там були не сильно там прям треба було, щоб прям як яйцо було. Ну, в общем. І вона в мене вдома така є. Той, хто не вірить, може мені зателефонувати вечірком, я піду в підвал, спущусь, покажу, що сам користуюсь фірмою Техас. По Техасу у мене практично все. Техас і Worldcraft. Я полюбляю ці дві фірми. По Worldcraft у мене там і пилка є, і є ця косарка на акумуляторах, на двох акумуляторах. А по Техасу у мене електропила, генератор, перфоратор, дрелька і шліфмашинка. Так що сам користуюсь і всім рекомендую. Ну, я так, отвлекся трошечки. Дивіться, що стосовно кабеля. Кабель він є різний. Є кабель, допустим, отакий обичний, бачите, тут резина така, ну, будемо так казати, ну, дешева, середня якість, ну, будемо десь приблизно так. Тут кабель йде вже просиліконений. Тобто, для чого вони це роблять? Вони для того роблять, якщо мороз, холодно, ти його згибаєш, він не ламається. Тому що на морозі, ви самі як розумієте, що на морозі ламається все. Тут вони вже це все предусмотрели, зробили так, щоб людям воно вистачало на багато часу. 3 роки гарантії фірма дає. Якщо в течение 3 років щось происходит, відправляємо на сервіс, і хлопці там роблять, якщо це заводський брак. Давайте включимо, почуємо, як він робить, щоб ми розуміли, як він жужить. Оберти міняються, там десь треба більше, дав більше, десь менше, дав менше. І бачите, як він іде? Він іде, виходить, він трошки круте, і в нього стоїть ексцентрик. Бачите, він якби дає ще вібрацію. Но при цьому він ще крутить її трохи. Тобто не розкручую, як болгарка, а трохи прокручую його для того, щоб не забивалося. І все.
Ну, я рахую, що це непогана вещь. І вона вже пройшла тест-драйв особисто, робить отменно. В комплекті у нас іде така наждачечка. Ну, бажано, конечно, брать з дирочками для того, щоб через ці дирочки вона вся стружка уходить туди в чехольчик. Але <laughs> я собі брав без дирочки, бо я торгую такими ліпучками, але я торгую тільки плоскими. І було не зовсім зручно, бо воно, коли без дирочок, воно забивається, сильно забивається. Але оці дві штучки в комплекті я верхній слой основної сняв, а уже когда финишировал, я вже поклеїв обычную, ну, зробив. Правда, там був перерасход цієї ліпучки багатий, але нічого. Там в комплекті 10 штучок іде, 30 гривень, то мені вистачило. Невеликі гроші. Значить, підводимо підсумки. Значить що? Шліфмашинка. По-перше, якісна. По-друге, 3 роки гарантії. По-третє, ціна 1350 гривень. Я рекомендую цю продукцію, сам користуюсь. Так що звертайтеся по фірмі ТЕХАС. У нас дуже-дуже багатий асортимент. Це в нас і рубанки є, і рубаночки є. Також у нас є такої фірми шліфмашинки вот такого плана. 533, 457 длина, довжина, правильно на українському йде, танчики на них кажуть. Вони продалися, але у нас сьогодні-завтра повинно приїхати приход. Потім є вібраційна шліфмашинка плоская. Вона трошки інакша, вони її завжди, ну, максимум люди беруть для стін. Буває, кусок лентової наждачки клеят і огонь. І є у нас там время ще? Давайте я вам її покажу вже відразу, раз ми вже столкнулися. І що хочу сказати, новий приход, вони обновили вже коробку, вони зробили цвет такой графитовый, мой любимый цвет, у меня даже машина такого цвета. Ну, обожаю этот цвет. Забор даже тоже и крыша <laughs> графитовая, все себе графитом зашил в свое время. Это же еще из старых запасов, ну, того року, будемо так казати. Ну, шліфмашинка ця не просто шліфмашинка, бо вони теж бувають різні. Вони бувають малесенькі, малесенькі, отакі от, площадочки менші, і площадочки бувають пластикові. Тут металлическая идет подставка под эту самую, скажіть мені, под наждачку. Таким чином це все сюди лист наждачки засовується листовой, зажимається, хоп, фіксується. Ну, тут також з цієї сторони також. Ти собі сюди запхав цю наждачку, зафіксував її, все, вона вже нікуди не дівається. Тут вона іде вже теж на ліпучках можна використовувати, також є пилізборник, також регулювання. Ну і робить вона трошки інакше.
Ценник її там. Вона йде за счет вібрації. Ценник приблизно такий самий, плюс-мінус, ну, я не підготувався, вже потім, якщо треба, подивимось її продажну ціну. Що стосовно цих шліфмашиночок, ну, далі по Техасу у нас, я ж кажу, дуже багатий асортимент. Це лобзики, це сабельні піли, болгарочки техасовські, шуруповерти різні, вони понавозили шуруповерти і щоточні, і безщоточні маленькі залишилися, великі безщоточних нема. Так що, коротше говоря, часу вже нема. Всіх обняв, всім пока. Далі буде.